Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас 14-й день. 14 днів поспіль я кожен день купляю лотерейні білети та намагаюсь виграти джекпот. Ну що, сьогодні я, як завжди, купив білетів на 500 гривень. Сьогодні я вирішив взяти різних білетів. Є один за 100, 50, 50, 50 і 10. І так, ви всі, хто дивився вчорашній день, знаєте, що вчора... Ну, добре, не буду розказувати, подивіться. Ну, такого дня, як вчора, ще не було ніколи. І так, давайте ж почнемо. Починаємо ми, як завжди, з найдешевших лотерейних білетів по 10 гривень. Так, ну що, поїхали. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Сьогоднішній день буде щасливим. У мене сьогодні зранку було дуже хороше передчуття, тому я думаю, що сьогодні ми обов'язково виграємо щось велике. І так, перший лотерейний білет, виграшні числа 34, 20, 17. Давайте дивитися. Поки немає нічого. Так, ну що, перший лотерейний білет у нас без виграшу. Давайте наступний. Виграшні числа 40, 18, 07. І що ми бачимо? Є перший виграш. Чудово. В кінці подивимося, скільки ж ми виграли.
І так, дивимось. Це у нас 15 гривень. 15 гривень перший наш виграш. Добре, їдемо далі. Так, виграшні числа. 03, 17, 25. І є друге співпадіння у нас. 17. В кінці подивимося, скільки. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки за сьогодні вдасться виграти. Так, дивимося. 17. І тут у нас ще 15 гривень. Добре, наступний. Виграшні числа 25, 38, 27. Поки нічого немає. І так, цей лотерейний білетик у нас без виграшу. Виграшні числа 23, 15, 10. Тут теж нічого немає. Так, наступний. Виграшні числа 19, 29, 26. Є перше співпадіння. 29.
Ну що, дивимось. І отут у нас ще 15 гривень. Добре, дивимось далі. Виграшні числа 12, 40, 36. Так, тут у нас немає нічого. Наступний. Виграшні числа 09, 28, 39. Поки нічого немає. І так, цей у нас теж без виграшу. У нас залишається ще два лотерейні білетики за 10 гривень та перейдемо до більш дорогих лотерейних білетів. І так, виграшні числа 38, 19, 27. Поки що нічого. Так, цей лотерейний білетик теж без виграшу. У нас залишається останній білет на сьогодні за 10 гривень. Давайте дивитися. Виграшні номери 33, 18, 27. І так, останній лотерейний білет теж без виграшу. Добре, поїхали тепер дорожче. Так, мільйонер 50 гривень. Тут все те саме. Є виграшні числа, і вони мають співпасти Тоді ми щось виграємо. І так, виграшні номери 22, 01, 12, 24, 08. Перша лінія нічого немає. Друга лінія теж нічого немає. Дивимося останню. І так, перший лотерейний білет без виграшу. Наступний мільйонер. Дивимось. І так, виграшні номери 11, 17, 02, 26, 30. Перша лінія нічого. Друга лінія теж нічого. І третя лінія теж нічого. Цей лотерейний білет у нас теж нічого не виграв. Давайте переходимо до наступного. Це у нас чорна перлина. Тут має співпасти 4 однакові символи. І тоді буде приз. І так, перший лотерейний білетик, як ми бачимо, у нас теж без виграшу. Наступний.
І тут у нас теж немає нічого. На жаль, на жаль. Так, переходимо до мільйонерів. Тут у нас має співпасти три однакові символи. Поки що немає нічого. І так, як ми бачимо, теж нічого немає. Наступний лотерейний білет. Є. Є у нас три корони. В кінці подивимося, скільки ми виграли. Ну що, дивимось. І це у нас 65 гривень. Ну, нехай так. Останній лотерейний білет на сьогодні. Ціна якого 100 гривень. Тут у нас є три можливості виграти. Перша повинна співпасти три однакові символи. Нічого. Теж нічого. Знову нічого. Так, в першій грі ми нічого не виграли. Друга гра. Є виграшний номер. Стараємось знайти ще один такий. На жаль, немає. І тут мають бути символ, не символ, а число 100, 200 або 500. Якщо буде, тоді ми виграли.
Ну що, останній? Ні, на жаль, і тут у нас нічого не вийшло. Ну що ж, сьогодні день такий собі получився по виграшам. Але ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. А всім до зустрічі!